До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик, моє шанування. На війні з окупантом загинув мешканець Володимира Сергій Гавура. Військовослужбовця призвали до лав Збройних сил України у березні цього року. У полеглого героя лишилась мама, дружина та двоє синів. Про день, час та місце прощання з волинянином повідомлять додатково. Стало відомо і про загибель героя родом із Нововолинська Тараса Харука. Волинянину було всього двадцять сім. Він загинув, боронячи незалежність України на Харківщині. Інформацію щодо прощання з героєм повідомлять згодом. Щирі співчуття родинам та близьким полеглих військовослужбовців. Дорожньо-транспортна пригода із потерпілими у Нововолинську. Напередодні ввечері на перехресті вулиці Святого Володимира та проспекту Дружби зіштовхнулися автомобіль ВАЗ і мотоцикл «Лонкін». За кермом легковика був мешканець Поромівської громади. Він не дав перевагу русі мотоциклу, яким керував житель Володимирського району. Як результат зіткнення, внаслідок якого постраждала пасажирка мотоцикла. Її госпіталізували у відділення травматології. За фактом аварії слідчі почали кримінальне провадження. У селі Видраниця Ковельського району спалахнув житловий будинок. Пожежа сталася тридцять першого серпня пізно ввечері. Туди прибули рятувальники. Вогонь здійнявся у кімнаті, де стояв холодильник та морозильна камера. В Державній службі з надзвичайних ситуацій кажуть, ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. На щастя, люди не постраждали, а от будинку полум'я знищило частину покрівлі, перекриття та домашні речі. До нашої редакції звернулась глядачка. Мовляв, у передобідню пору у Луцьку біля офісу одного з провайдерів кабельного зв'язку вишикувалась черга із незадоволених клієнтів, а працівники центру з обслуговування просто зачинились зсередини, хоча до обідньої пори ще було довго. Люди поважного віку, лучани з маленькими дітьми, всі були змушені чекати під дверима офісу. Є такі клієнти, що вистоюють у черзі вже не перший день. Люди незадоволені як якістю обслуговування, так і підняттям тарифу.
Подивіться, вже ми цю цілу годину чекаємо.
Прийшла жіночка з коляскою з дитиною, вони стукали, стукали, стукали.
Не пропускаєте, мене не пустили.
Ні, їх не пропустили. Їм навіть не відкрили жіночці з коляскою. Вони стукали, стукали.
Ні.
От ми стоїмо вже в черзі дві години.
Ну.
А люди вже другий день. Вчора стояли, не дочекалися, бо почалась тривога і люди розійшлися.
А, а зараз обід почнеться.
А по, з яким питанням наймасовіше тут звертаєтесь всі?
По оплаті,
по оплаті,
по оплаті, по заяву, хто пише, відмовля... відмовляють.
Працівники офісу апелюють, мовляв, карантинні обмеження ніхто не відміняв, тож запускають по одній людині по черзі і не більше. Втім, клієнтам, які стоять під дверима годинами, від цього не легше. Обід пише з другої до третьої.
Так.
А зараз дванадцять тридцять дев'ять.
Не більше трьох людей на відділенні.
А, є тут троє?
От один консультант, жіночка є.
Ага, а можна?
Карантинні обмеження ніхто не відміняв.
Не знаю, ви не пустили мене. Закрили, ну, звичайно, закрили двері, каже, хочете посваритись? Взяли, закрили двері, ви пішли. Дзвонь. Во, п'ять, п'ять хвилин ви сказали тому, да. Каже, ну, бо так ви не тратите час людей, боже мій, чому ви це все робите?
Перший дзвоник в умовах війни. Задля безпеки цьогоріч урочистої лінійки на Волині не було навіть для першокласників. Втім, новий навчальний рік таки стартував. Як зустріли День знань в одному із луцьких ліцеїв, бачила Олена Лещук.
Перший дзвоник для учнів двадцять сьомого ліцею таки лунає. Щоправда, онлайн, в записі. Війна забрала урочистості навіть у першачків. У День знань їхнє знайомство через екран монітору.
Чекаємо ще хвилинку і будемо розпочинати. А які у вас красиві вишиванки! На жаль, цього року саме так наш перший клас піде до школи. Дуже тяжко, хотілося б це перше вересня побачити їх вживу, з їхніми красивими бантами, вишиванках. Скажіть мені, будь ласка, хочете вже всі до школи? Так. Так.
Бачите, до нас завітали гості. Привітайтеся.
Добрий день! В такий незвичний воєнний перший дзвоник багато дітлахів біля монітору разом з батьками.
Діти сильно заскучили за школою, особливо очним навчанням. І ми це будемо підтримувати, бо онлайн це надоїдає.
А у вашій школі яке буде навчання?
Кажуть, змішане.
Чекаємо з нетерпінням, чекаємо зустрічі у цьому класі. Ви бачите, клас теж чекає на своїх учнів. В очікуванні ще з двадцять четвертого числа. У нас зупинився час на нашому календарі двадцять третім лютим. Я нічого не змінювала, тому що впевнена, що мої четвертокласники завтра прийдуть у цей сонячний просторий клас і самі це зроблять.
Тема уроку нашого першого уроку – це «Ми українці, честь і слава незламним». Діти поділилися своїми переживаннями, і дітки, які були за кордоном, теж сказали, що питання, на питання, що для вас Україна, зі сльозами на очах сказали, що це батьківщина, це рідні друзі, це рідні стіни.
З початку війни ми відразу виїхали у Польщу.
Е, Я пішла там в школу, познайомилася е, з дітьми. Мені сподобалось, але все рівно дуже хотілося додому.
Тим часом у сусідньому класі дискутують, чому у світі захоплюються українцями.
Тому що весь світ не очікував, що така маленька нація дасть е, такий сильний супротив, як ми думали, такій великій країні.
Мені неймовірно пощастило. У мене просто суперський клас, який мене завжди чує, вони завжди мене підтримують, і вони завжди дуже розуміюче відносяться до всіх ситуацій. Це вже дорослі діти, це вже діти, які мають власну думку, і це вже діти, які розуміють, що на даний момент весь цей процес є абсолютно об'єктивним. Тому ось так я вважаю, що мені пощастило з такими дітьми. Ви чули? Я вас хвалю.
Один за одним тут скучили всі – і учні, і вчителі.
Я страшенно за ними скучила. Я дуже хочу їх побачити, вони підросли, вони погарнішали. Просто навіть не як вчитель, а як друга мама.
Хочеться на офлайн навчання побачити своїх друзів, однокласників. Відчути цю атмосферу школи, а не хати.
Щоб вони не забували, що таке живе спілкування між однолітками, що таке живе спілкування з вчителем, з різними вчителями, щоб вони не забували своє дитинство, щоб не тільки бігали по бомбосховищах, постійно ховалися, але й не забували, що незабаром буде мирне життя.
Євгенія Русланівна вірить у перемогу неспроста. Тиждень тому вчителька вийшла заміж за військовослужбовця.
Ангели-охоронці. Це наші ангели-охоронці, це наші супергерої.
Цьогоріч перший урок із особливими настановами.
Майте з собою, будь ласочка, уже теплі кофти, які будуть зберігатися у вас у класі, для того, щоб у випадку повітряної тривоги, коли ми йдемо у підвал, там трошки холодно, сиро, щоб ви мали просто на себе накинути і щоб ви не замерзли у підвалі. Не факт, що в нас буде повітряна тривога, але ми повинні бути готові до всього.
Як каже директорка ліцею, тут є вісім укриттів, з кожного кілька виходів. Втім, половина батьків не готові віддавати дітей на очне навчання, тому навчальний процес буде змішаний. Як евакуюватись зі школи, не знають хіба що першачки.
Відпрацювання маршрутів евакуації ми наділяли дуже серйозну увагу впродовж всіх чотирьох років. І якось так сталося, що ми десь відчували ту загрозу і вже говорили про тривожні валізки по класах ще на початку лютого місяця. І до двадцять третього лютого всі класи в нас пройшли практичний тренінг, навчання по евакуації.
Проте вже невдовзі учні згадають і закріплять результат. На них чекає тренувальна евакуація. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Загалом свято першого дзвоника у Луцькій громаді минуло спокійно. Хоч і у незвичному онлайн-режимі, розповів директор департаменту освіти Луцькради Віталій Бондар. Вже завтра частина школярів повернеться за парти, а частина займатиметься онлайн. Якщо батьки дитини категорично проти офлайн навчання, ніхто нікого у навчальні заклади не затягатиме.
Все, все залежало від того, яким чином, власне, були облаштовані ті чи інші укриття, чи і в наявності тих, тих чи інших укриттів. Є рішення відповідної компетентної комісії, заключення відповідної компетентної комісії. Позиція кожного батька-матері буде обов'язково врахована. Керівник закладу освіти організує такий формат роботи, який відповідно передбачений законодавством. Ось, якщо буде необхідність долучитися до дистанційного навчання, обов'язково організує цей процес. І знову ж таки, якщо більшість учнів в класі будуть на офлайн навчання, а кілька учнів, наприклад, на, на дистанційному, зрозуміло, що цей клас буде працювати в форматі змішаному.
Спецпогашення першої офіційної благодійної марки України «Пес Патрон» відбулось у Луцьку. Загалом це вже шоста марка, яку випустили в нашій країні під час активної фази війни. Серед людей, які колекціонують марки філателістів, великим попитом користується саме гашена марка, не приклеєна до конверту, на якій є чіткий відбиток. Сьогодні всі бажаючі могли проштампувати собі цю марку, щоправда, таки приклеєну. Спецпогашення марки відбувається штемпелем, який діє два дні першого та другого вересня. Церемонія проходить по всій території України, окрім окупованих територій, і так як пес Патрон фізично не міг би присутній відразу у всіх обласних центрах, в Луцьку був його двійник Джек, який також долучився до гасіння марки.
Патрон теж свій відбиток залишить для історії.
Іван Люсяк подякував за роботу і вручив подарунок, який точно прийшовся до смаку.
Дана марка випускається за пар- за партнерства з Державною службою з надзвичайних ситуацій України. Е, Особливістю даного випуску є те, що це є перша благодійна марка України. Е, Тобто кожен, хто придбає маркований аркуш, стане е, учасником благодійного проекту. Е, Ми плануємо зібрати близько одного мільйона євро е, і придбати е, машину для е, розмінування території. Також частина коштів буде направлена для е, притулків е, з тваринами.
Стало доброю традицією, кожна марка, яка гаситься на території Луцька під час військового стану, я присутній. Так стало, що поки що на кожному погашенні. Знаєте, зараз довго чекали ми цю марку саме з песом Патроном, тому що давно став символом такого відновлення України, саме розмінування і тих героїчних подвигів, які він все-таки зробив, і скільки спас і життів, і будівель. Тому з приємністю в День знань сьогодні знову ж таки погасили цю марку.
Після того, як відбулось урочисте перше штампування, до справи взялись всі охочі. Скажіть, будь ласка, ви збираєте марки чи, можливо, сьогодні вперше розпочали з цієї?
Збираю марки з дев'яносто другого року, у мене майже ціла колекція є вже з Дня Незалежності. Ну, ще декілька марок не вистачає в деяких роках, але так, то, в принципі, всі збираю.
Скажіть, а ви збираєте для того, щоб, можливо, теоретично в майбутньому з цього мати якісь дивіденди, чи все ж таки залишите собі на пам'ять однозначно?
Ні, залишити на пам'ять, збираю в одній колекції собі, ну, в принципі, для себе. От про пам'ятка іменно от в такому плані.
Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі. Допомагаючи Збройним силам України, ми зберігаємо життя і полегшуємо супротив українських воїнів проти окупантів. В цій справі головне не зупинятись і воювати кожен на своєму фронті. Якщо елементарні та базові потреби солдата можуть забезпечити волонтери, рідні та друзі воїнів, то тактичні та технологічні засоби боротьби з ворогом потребують набагато більших зусиль та ресурсів. Не применшуючи роль держави, військовим продовжує допомагати фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», який знає, де і як використати ресурси для ефективної допомоги. З першого дня повномасштабного вторгнення російських окупантів фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» в черговий раз завантажує необхідним інвентарем автомобіль, який прямує до захисників кордону України. Важко підрахувати ту кількість допомоги, яку вже передав фонд для наших солдатів. Головне тут, що вона адресна і потрібна для конкретних цілей ведення бою. Пушка «Антидрон», яка точно не буде зайвою, вже несе своє чергування і зменшує кількість втрат серед мирного населення та українських воїнів.
Запити надзвичайно різні, але ми зараз сконцентрували свою увагу на закупівлі дороговартісної техніки. Для прикладу, одни, одним із сил спецоперацій ми передали такий пристрій, як пушка-антидрон, це прилад радіолокаційної боротьби з дронами. І він є, він не є панацеєю від всіх безпілотних літаючих апаратів, які розвідують ситуацію або наносять якісь удари по наших позиціях, однак він є важливим елементом боротьби із такими пристроями.
Наразі захисники отримують в своє розпорядження дрон з усім електронним обладнанням для ефективної розвідки та моніторингу скупчення сил противника.
Допомагаємо за зверненнями військових частин, адже ну, хто як не командири точно знають, що потрібно їхньому взводу, роті і загалом бригаді. Основна допомога зараз спрямована на закупівлю такої техніки, як дрони, квадрокоптери, планшети до них, адже це та техніка, яка є в дефіциті нині в Україні, її потрібно шукати, її відносно тяжко знайти, і ми тако, такою допомогою сьогодні і поділилися з нашими військовослужбовцями.
Сьогодні передали дрон, планшет до нього, а також термоси для, для їжі з бійцям і інші необхідні речі, які їм точно знадобляться на передовій.
Приємно, що нас не забувають в тилу. Дякую вам за вашу допомогу. Ці речі нам дійсно необхідні.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» і надалі допомагатиме військовим, аби наблизити таку жадану для України перемогу. Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі. На завершення випуску до новин спорту. Волейбольною видалась кінцівка літа. Важливі матчі світової першості розіграли як чоловіча, так і жіноча національні збірні. Детальніше про успіхи українських команд в огляді Ольги Яцюк.
В останній тиждень серпня увага шанувальників волейболу була прикута до чоловічої національної збірної, які провели три важливі матчі на чемпіонаті світу. Свої виступи українська збірна розпочала із поразки з Сербією. Усі три партії вели запеклу боротьбу за кожен м'яч, проте так і не змогли до кінця реалізувати свій потенціал та поступились з рахунком нуль три. А ось у другому турі зі збірною Тунісу підопічні Угіса Крастінша ефектно вступили у бій та довели свою повну перевагу. Особливо яскраво це показали в третьому сеті, вирвавшись вперед на десять очок, і в підсумку три нуль на користь України. Остання перемога, звісно, додала оптимізму. Проте старт заключного матчу групового турніру із Пуерто-Ріко українська збірна розпочала з прикрої поразки. Та вже у другій та третій партіях виправили свої помилки і з великим відривом вийшли вперед. А в останньому сеті остаточно закріпили свою перемогу, вигравши з рахунком три один. Таким чином, українська збірна посіла прохідне друге місце у своїй групі та пробилась до однієї восьмої фіналу. Наступний матч відбудеться п'ятого вересня із командою Нідерландів. На сьогодні чоловіча збірна України у десятці кращих волейбольних команд світу. Також порадували своїми успіхами і жіноча волейбольна збірна. У кваліфікації на чемпіонат Європи з волейболу двадцять двадцять три українки виграли усі три матчі. У першому турі підопічні Івана Пєткова буквально розгромили команду Кіпру. Досить серйозно поборолись з Угорщиною, де в напруженому двобої, який затягнувся аж на п'ять партій, все-таки здолали суперниць. І в третьому турі групового етапу збірна України здобула впевнену перемогу над Португалією з рахунком три нуль. Таким чином, за результатами матчів українки очолюють свою відбіркову групу. Наступний матч підопічні Пєткова проведуть четвертого вересня, суперником яких знову стане Португалія. У разі нашої перемоги збірна достроково вийде на Євро двадцять двадцять три. Ольга Яцюк для новин на часі.
Це всі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск о двадцятій. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями на Волині та в Україні загалом, аби ви отримували оперативну та важливу інформацію вчасно. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Т Р К Аверс, аби знати більше. Дбайте про власну безпеку і тих, хто поруч з вами, та до зустрічі в ефірах.
другого вересня, за прогнозами синоптиків, очікується хмарна погода. На заході вночі від семи до тринадцяти, вдень сімнадцять двадцять два вище нуля. В східних областях температура нічної пори дев'ять чотирнадцять, денної двадцять два двадцять шість тепла. На півночі температура нічної пори шість вісім, денної двадцять двадцять один вище нуля. На півдні вночі від шістнадцяти до сімнадцяти, вдень двадцять сім тридцять з позначкою плюс. В центральних областях вночі від дев'яти до одинадцяти, вдень двадцять двадцять чотири з позначкою плюс.